Бог не виїхав з України, він лишився ось тут, серед нас, там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України, він в підвалах, в церквах, в метро, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, за опертя солдатам став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України, як під обстрілом знову ми. Закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни. Він той самий завжди, кожну мить, до останньої навіть битви буде поруч, не відійде. Чує кожну просту молитву, поміч наша, ім'я святе. Заспіває ще й хор солов'їний, що настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.